Дюна – це історія про величезних хробаків, таємничих відьом, спайс, Тімоті Шаламе, блукаючи по дюнам, блакитноока Зендея та космічні кораблі. Хоч все це у фільмі дуже гарно показано, явно відчувається мало пояснення. Давайте трохи розберемося в першій частині та дізнаємося, що нас очікує в другій частині фільму. Дюна – це галактична імперія з середньовічною політикою. Це sci-fi майбутнє, що відмовляється від технологій та замість фокусується на силі людської свідомості. Люди живуть на різних планетах, різні династичні дома, як, наприклад, Артрейдеси або ті ж Харконнени, якими керує імператор Шадам четвертий. У першому фільмі ми бачимо тільки його вісника Геральда, а ось у другому він вже з'являється особисто, та його грає Крістофер Уокен. У цьому всесвіті є конгрес Лансраат, де збираються ці дома та балансують між владою імператора. Також існує космічна гільдія, ще одна політична сила, що контролює космічні польоти. Але для цього використовується спайс, щоб бачити майбутнє та вести космічні кораблі між зірками. Ось так вони виглядають у фільмі, наче величезний портал. А через велику кількість вживання прянощів навігатори гільдії мутували, що більше не схожі на людей. Взагалі їх не дуже полюбляють, проте подорожувати потрібно багатьом. І ці три сили пов'язані великою конвенцією не використовувати ядерну зброю. А ще не можна використовувати роботів та ей ай, тому що тисячі років тому деякі використовували штучний інтелект, щоб захопити світ. Виглядає як доволі реалістичне майбутнє. Проте відбувся батлеріанський джихад та знищили всі машини, тож людям довелося ставати розумнішими. І завдяки таким навчанням є люди-ментати, які можуть мислити суперлогічно, обробляти дані, рахувати, як от ментат Артрейдесів Зофір Хават. І цим займається космічна гільдія та Бене Гессерит,
Бене Гессерит – могутні союзники великих домів.
стародавній містичний орден жінок з високопідготовленим розумом та тілом. Взагалі вони дуже круті, можуть контролювати свої м'язи та нерви і навіть змінювати біохімію тіла та репродуктивну систему, що, до речі, стане важливим у другій частині фільму. І взагалі вони дуже могутні жіночки, що слугують домам та імператору, проте мають свої власні плани в тіні.
Ви керуєте політикою імперії, ховаючись у тіні.
Герої Дюни постійно щось споживають, розширюючи свою свідомість та сперечаються про філософію. Тобто як на кухні після звичайного сімейного застілля. Тож Дюна – це як гра престолів в космосі зі спайсом, що не тільки дозволяє переміщатися по галактиці, тобто використовуватись як топливо, а також дає бачення майбутнього та продовжує життя на десятиліття. І якщо залежний перестане його вживати, то може просто померти. Цей меланж прянощі ще пахнуть як кориця і виробляються тільки на планеті Арракіс, що також зветься Дюна. Але я б не додавала її в каву кожен четвер. І на планеті Дюна також є величезні хробаки шайхулуди, що в перекладі означає «старий батько вічності», або творці, як називають їх фримени, жителі Арракісу. І ці ж хробаки виробляють цей дороговартісний спайс. Люди збирають прянощі в великих об'ємах, використовуючи величезні харвести, тобто як великий комбайн. І зрозуміло, що той, хто керує та має Арракіс, той має гроші. Як сказав Дені Вільньов, що прянощі для Дюни як нафта для нашого світу. Останні вісімдесят років Дюна була під владою Харконенів у главі Владимира Харконена, які прийшли з планети Гєді Прайм. Це повністю індустріалізована планета, експлуатована та забруднена до такого стану, що там немає природи, і смог покрив все небо. Харконени також експлуатують своїх людей. В них є підопічні, раби, раби-гладіатори, які вбивають один одного заради розваг та спорту. Повний та тотальний жах. Володимир Харконен має величезну вагу, тому він використовує технології, щоб переміщатися. А руководити Аракісом барон призначив свого племінника Рабана, якого називають звірем через його жорстокість. Рабан невідомий своїм інтелектом. Сам барон про нього відкликається як танк без мізків. У барона також є радник Пітер, ментат-асасін, який любить тортури та отруту. Пітер залежний від спайсу, і через це він залишається вірним барону. А Харконен використовує слабкі місця людей, щоб контролювати їх. До речі, той гігантський павук не присутній в книзі, але, можливо, це біологічний експеримент чи просто фішка режисера. Якщо ви дивилися фільм «Ворог» або «Прибуття», ви зрозумієте. Але головне те, що Харконени паразити, а Арракіс робить їх ще й багатішими. Історія починається з того, що імператор наказав Харконенам покинути Арракіс і передати владу над Дюною дому Артрейдісів, а саме герцогу Лето. У Артрейдісів репутація честі та єдності. Вони захищають своїх людей та утримують вірність у відповідь. Вони керують планетою Каладан, що повна океанів, лісів та гір.
Артрейдіси небагаті, але Лето популярний та впливовий серед усіх будинків в Лансрааді. Проте імператор побоюється цієї популярності герцога і вважає його загрозою. Тож, коли імператор Шадам передає Арракіс Лето після вісімдесяти років там правління Харконненами, ми можемо здогадатися, що це точно якась пастка. Насправді сам герцог це знав як в фільмі, так і в книзі, проте він вірив, що все вийде за його планом. А тим часом імператор та Харконнени розробляли план по знищенню Артрейдісів з армією сардаукарів, що й сталося у фільмі пізніше. Трохи про цю армію. Сардаукари – це елітна армія імператора, що пройшла найжорстокішу підготовку кожного воїна. В них тільки жорстокість та ніякої милості. Вони з планети Селуса Секундус, планета-в'язниця з найгіршими в'язнями. Це ад, де тільки виживають найсильніші. Це суворе оточення робить їх ще більш жорстокими. Імператор, звісно, не хоче, щоб хтось знав про його план та зговір, тож сардаукарів одягають як харконенів. Пол Артрейдес – син герцога Лето та леді Джесіки. По книзі йому п'ятнадцять років і він єдиний нащадок свого роду. Тому він постійно тренується як бойовому мистецтву, так і політичному. В книзі його тренували ще як ментата, щоб мати логічний розум, як у Зофіра. Також Джесіка вчить Пола своїм навичкам сестринства Бене Гессерит, зосередити розум, свідомість, тіло і пам'ять та використовувати силу свого голосу, щоб контролювати людей. Як думаєте, чи можливо практикувати таке в реальному житті? Тож Пол молодий юнак, проте він вже політик і воїн з натренованими мізками, незважаючи на його просте ім'я – Пол. Лето відвідує могилу свого батька, який бився з биками заради спорту. Матадор, коротше. Поки один з биків його не вбив. І тепер Артрейдеси усюди носяться з цією головою, що репрезентує дивитися в очі небезпеці та йти на ризик. Прям як Лето веде себе у небезпеку і летить на Арракіс. Він знає про план його знищення, але ризикує, тому що вірить у свою перемогу.
На Аракісі на нас всіх чекає небезпека.
Ось так віра помирає останньою. Його ціль – заключити альянс з фріменами, місцеве населення пустелі. У книзі він казав, що вважає фріменів хорошими солдатами, так як вони живуть в суворому середовищі, прям як сардаукари. Тож він ставить усе на свій план з фріменами, щоб перемогти сардаукарів.
Увійти у союз із фременами.
Пол каже, що не хоче давити на фріменів,
Видобувати прянощі, пригноблювати фременів. Ми будемо не краще за Харконненів.
а ось в книзі Артрейдеси не так хвилюються за них, як у кіно. Вони буквально хочуть їх використовувати. І взагалі вони більш стримані у книзі.
А в фільмі їх зробили якимись чуйними та сімейними. Цієї милої розмови батька та сина у книзі не було, тому що Пол не ставить під сумніви свій обов'язок перед своїм домом, як робить його герой Тімоті Шаламе.
Може, я не майбутнє дому Атрідів.
І вони живуть у часи жорстоких космічних конфліктів і немає часу на слабкість. До Артрейдесів навідується Гелен, преподобна мати в сестринстві Бене Гессерит, особливого високого рангу. Та такі матері мають доступ до спогадів своїх предків та інших преподобних матерів. Гелен пройшла обряд, коли змогла перетворити отруту в своєму тілі і досягти найвищого рівня усвідомлення. Вона була вчителькою Джесіки, а зараз доповідачка імператора, який використовує її здібності, щоб виявити брехню інших. Тож це важлива жіночка, що вірно слугує імператору Шадаму та Бене Гессерит. Вона випробовує Пола коробкою, в якій нетерпляча біль. Але якщо він поворухнеться, то вона вмить встромить в нього голку з отрутою – Гом Джабар. І це тест на самоконтроль. В тих, в кого його немає, як, наприклад, тварини, вони уникатимуть біль. Проте помруть. Щоб вижити, треба вистояти біль, контролювати тіло та мозок, підкорити страх та інстинкти.
Тварина, що втрапила в капкан, лапу собі відгризе, щоб утекти. Що зробиш ти?
На думку сестринства, що ця навичка діяти свідомо і мислити довготривало, не бути тільки в моменті, це і є тим фактором, що відрізняє нас від тварин. Той, хто не проходить цей тест, його просто вбивають, і не дивно, що Джесіка хвилюється за нього за дверима, тому що вона хвилюється, що він може не витримати ту біль, яку сама вона відчувала, коли проходила таке випробовування. І нам показують, як вона контролює свій мозок, щоб заспокоїтись. І саме її тренування допомогли Полу пройти цей тест. Тож він довів, що він людина. Після цього ми дізнаємося про таємний план Бене Гессерит, які маніпулювали генетичними лініями знатних сімей, просто схрещували певних людей з іншими, як от Джесіка та герцог Летто. Вони комбінують гени, намагаючись створити надлюдину – Квізац Хадерах, чоловік, який буде бачити і минуле, і майбутнє. Тим часом, коли преподобні матері бачать спогади жіночої лінії, то ця надлюдина матиме доступ до усіх спогадів.
Я просто частина плану.
Але леді Джесіка поперла проти сестринства та за проханням Летто народила йому сина, а не доньку, як планувалося, щоб видати її за Харконнена. І тоді в них би народився цей Квізац Хадерах.
Такий потенціал змарновано на хлопця.
Отак Джесіка обрала сім'ю та зробити чоловіка щасливим. Зазвичай ми звикли бачити магічних наставників такими добрими, сміливими та мудрими. Але тут Гелен – темна відьма, що слугує імператору, який в той час хоче вбити батька Пола. Тому не дивно, що він відчуває огиду, що є можливим результатом маніпулятивного плану Бене Гессерит.
Чи є серед вас ті, хто давно хотів би прокачати свою англійську? Якщо так, у мене для вас є промокод на знижку в десять відсотків на купівлю пакету занять онлайн-школи англійської EnglishDom. В EnglishDom ти отримаєш інтерактивні заняття з персональним викладачем за перевіреною методикою. Хоч з комп'ютера, хоч зі смартфону. Вивчай англійську, коли хочеш, де зручно та скільки завгодно. Якщо ви зацікавилися або вже тривалий час міркуєте над покращенням своєї англійської, переходьте за посиланням, що закріплено в першому коментарі. Проходьте пробне заняття і якщо вас все влаштує, купуйте зручний для вас пакет індивідуальних занять. А спеціально для вас діє промокод коргі десять на десять відсотків знижки для нових студентів EnglishDom при купівлі пакетів на двадцять або на п'ятдесят уроків. Дякую за увагу і користуйтесь! Один з вчителів Пола – це Гурні Галлек, кращий боєць, який ще грає на музичних інструментах та навіть поет. Непогане резюме. В книзі він, до речі, часто грає та читає поезію. Він має шрам та ненависть до Харконенів. А хто їх любить? Тому що колись був рабом у них, де Рабан Харконен вбив родину Гурні і залишив йому цей шрам на обличчі. Тому, звісно, він бажає помсти. Коли вони тренуються, ми бачимо щити, силові поля, які не дають швидко пронзити ніж або ще щось смертельне. Проте це можна зробити повільно, тому є особлива методика ведення бійок. Ах, так, і не можна використовувати лазерну зброю, інакше, зіштовхнувшись з щитом, відбувається ядерний вибух. Але, схоже, Харконенам це не зовсім завадило. Інший вчитель Пола – Аквамен Момоа. Але тут він Дункан Айдахо, теж легендарний боєць, і він дуже близький друг Пола. Не так, як ви подумали, а як старший брат. Артрейдеси живуть на планеті Каладан, яка кардинально відрізняється від Аракісу. Каладан – чудова планета, жива та рясна, настільки комфортна, що зробила Артрейдесів м'якими. Ідея книги Дюни – те, що тільки важкі умови змушують людину розвиватися та досягти потенціалу. Тому Арракіс ще той челендж. Коли Артрейдеси зі своєю командою ступають на землі Аракісу, ми чуємо, як жителі планети, побачивши Пола та Джесіку, кричать «Лісан Аль-Гаїб». На Аракісі є пророцтво, що приїде лідер, дитина Бене Гессерит, який приведе жителів планети до свободи. Але прикол в тому, що це пророцтво насправді брехня, яке придумало сестринство протягом тисячі років, щоб маніпулювати та експлуатувати інші культури. Місіонери реального життя стали натхненням для автора Френка Герберта. Жіночки думали наперед. Тож сім'я переїжджає у місто Аракін, і жителі міста далеко не всі фрімени.
Фрімени взагалі особлива окрема культура людей, які живуть в пустелі та поза імперіуму. У фріменів блакитні очі, як ви могли помітити, ну тому що вони живуть в середовищі, насиченому спайсом прянощів. Вони мають репутацію як лютих та небезпечних, а Харконнени та імператор вважають, що це просто варвари, недооцінюючи їх, як це зазвичай буває. Цікавий момент. Джесіка обирає собі служницю, і до неї прийшла фріменка, щоб її перевірити, та чи справді все по пророцтву. Вона дістає крись ніж, зроблений з зубу Шайхулуда, і питає леді, що це. На що Джесіка каже.
Це творець.
І фріменка видає дивні звуки захоплення та підтвердження пророцтва. Тому що творець – це так Шайхулуд по-фріменськи. А Джесіка взагалі хотіла сказати, що ніж творець смерті, але Мейпс її перебила раніше. Лето знає, що його чекає змова та напад, але він все одно везе всю родину та своїх людей з надією на фріменів, тому заздалегідь відправляє Дункана, щоб той спробував укласти альянс з фріменами. Так той зізнався, що фріменів насправді дуже багато, мільйони, і вони живуть в січах.
Поселення велике?
Десять тисяч мешканців. І таких поселень сотні.
Січ – доволі знайоме нам слово. І така спроба приводить до Артрейдесів Стілгара, лідера фріменів своєї січі. Поки Дункан перебував на Аракісі, він допомагав фріменам боротися з Харконненами, і вони йому запропонували стати їх частиною та одночасно слугувати Лето, як той альянс між Артрейдесами та Стілгаром. Також Артрейдеси знайомляться з Лієт Кайнсом, який у фільмі жінка. Кайнс – це планетологиня у нашому випадку, що працює на імператора задля дослідження середовища Аракіса та слідкує за порядком, але таємно по пацючому імператор наказав Кайнсу допомогти у зраді Артрейдесів. Але все не так просто. Хоч батько був теж планетологом імператора, мати була ж фріменкою. У книзі Кайнс має дружину фріменку і дитину Чані. То у фільмі Кайнс мати Чані, яку Пол бачить уві сні або своїх сновидіннях. Кайнс дає Артрідам дистикости, спеціальні костюми для пустелі, що охолоджують тіло та запобігають втраті вологи. І це дуже особливі дизайнерські костюми, які не так легко правильно вдягнути. Але, звісно, Пол якимось чином знає, як його використовувати. І Кайнс ціпеніє, тому що це відповідає пророцтву, тому самому про Лісан Аль-Гаїба.
Галедагесюкся.
І хоч Кайнс раціональна та скептична, є вирогідність, що в пророцтві є частина правди, змішана з брехнею та маніпуляціями Бене Гессерит. Через те, що серед своїх був зрадник, але ніхто не знав, хто це, почались підозри. Зофіра наштовхнули на думку, що це Джесіка. Він спровокував герцога так само і вважати, той так не думав, проте робив вигляд, що піддався маніпуляції. Джесіка ж підозрювала когось іншого, і так вони пропустили справжнього зрадника Юе. Юе – лікар артридів, які впевнено вважали, що він не може бути зрадником через те, що він пройшов імперську підготовку. Він має тату на чолі. Такий розумовий тренінг, що унеможливлює зраду своїх господарів, та й його дружину вбили ті звірі Харконнени. Але Харконнени викрали його дружину та тримають її, катуючи і маніпулюють, щоб він здав всіх. І тоді муки жінки зупиняться. Тож це не одновимірний лиходій, у нього є свої почуття та сумління. Але через нього і стало швидке захоплення артридів, до якого Харконнени довго готувались. Барон хоче вбити всю сім'ю, проте імператор та Бене Гессерит погоджуються зі смертю Лето, але не Пола та Джесіки, тому що вони важливі для плану сестринства. І взагалі вбивство цілих сімей дворянського дому у Дюні сприймається несхвально. Тож барон не може їх вбити напряму, тому що Гай Гелен може його допитати та все дізнатися, і він вирішує кинути їх в пустиню. Та вони там помруть, і хитро перекрутити таким чином правду. Джесіку з Полом везуть в пустиню, але вони вибираються за допомогою владі голосу та знаходять захований набір для виживання в пустині від Юе, який також організував, щоб Дункан знайшов їх. Задоволений своєю перемогою, барон зустрічає беззахисного Лето. Взагалі Харконнени та Артридеси ненавиділи один одного десять тисяч років, відтоді як Артриди вигнали Харконненів після битви під назвою Корін за боягузтво. А тепер настав той час. Проте все не так гладенько, як хотілося би. Він дізнається, що Джесіка та Пол втекли, та знаходить розраду в їжі. Тим часом, поки Дюна підкреслює важливість самоконтролю свого розуму та тіла, антагоніст барон повністю контролюється своїми бажаннями тіла. Володимир Харконен – звір, сповнений голоду. Хоч він не контролює себе, проте контролює інших та відноситься до них як до об'єктів, звірів та рабів. У зручний час Лето використовує зуб з отрутою, що йому зробив Юе. Але це, на жаль, не вбиває Харконнена через його щит. Тим часом Пол та Джесіка в наметі серед піщаних дюн, і тут до нього приходить прозріння – результат навчання, шоку та прянощів. Його свідомість настільки розширилась, що вона більше, ніж здатна у ментата. Він бачить минуле та майбутнє. Зокрема, те, що Джесіка вагітна донькою Алією.
Ще у наметі з цим прозрінням він знайшов дуже цікавий та важливий інсайт, але це буде спойлер, тому я не буду казати, вже подивитись у другій частині. Після цієї пекельної суміші свідомості він приходить в себе та їх знаходить Дункан, як і було заплановано. Та вони ховаються у притулку Кайнса, яка дуже ризикує. Там вона показує стару екологічну та наукову лабораторію. Це одна зі спроб плану про відновлення екології Аракісу фріменами, зробити планету зеленою та повною води. Паралельно підкупували вони гільдію космічну, щоб супутники не видавали їх діяльність та рослинні оазиси. Пол каже, що зробить цю планету кращою, якщо стане імператором. Він планує шантажувати Шадама через його зраду та одружитися на його доньці, щоб, звісно, зайняти трон.
Ставши імператором, докторе, я одним помахом руки перетворю Арракіс на рай.
Сардаукари їх і тут знаходять, вбиваючи Дункана та Кайнса, хоча в книзі останнього вбиває саме пустеля та спека. Пол з Джесікою летять на орнітоптері в смертельну бурю, але Пол бачить безпечний шлях, куди треба прямувати. Ідея Дюни в тому, що світ складний, все пов'язане та постійно змінюється. Не можна покладатися на один план. Мислення має постійно розвиватися із мінливим потоком реальності. Вони так і переживають шторм, бачать потік та рухаються за ним. Тепер Харконнени думають, що вони померли, та барон повертає Рабана керувати Аракісом та каже експлуатувати та пригнічувати людей задля заробітку.
Тож тисни, Рабан, тисни сильно.
Пол та Джесіка блукають пустелею, їм залишається тільки підлаштуватися під ритм Аракісу. Проте підлі барабанні піски приваблюють Шайхулуда, і Пол бачить всю його велич. Але цікавий факт, що ці творці виробляють кисень, завдяки якому можна дихати, враховуючи, що рослин майже немає. І ось вони зустрічають фріменів зі Стілгаром. Там ми більше дізнаємося про цей народ. Дев'ять поколінь вони були рабами на Селуса Секундос, де зараз загартовують сардаукарів. Потім вони оселилися на Аракісі та розвинули свою унікальну культуру, пристосовану до життя в пустині. І виживання на Аракісі вимагає жорстоких рішень, тому вони вирішують вбити Джесіку, щоб забрати її воду тіла. Проте, як ми знаємо, Джесіка непроста жіночка і дала відпір завдяки її навичкам, її вирішили залишити. І вони вирішують домовитися. Джесіка вчить фріменів своїми навичками боротьби, а вони їх виживанню в складних умовах. І тут Пол зустрічає дівчину своїх снів, і перед дуеллю з Джемісом Чані дає йому поради та підказки. Але у фільмі нам просто показали, що вона не вірить в нього та бажає йому смерті. Така біч.
Я не вірю, що ти Лісан Аль-Гаїб, та ти маєш померти з честю.
Це було введення у всесвіт космічного імперіуму. І це тільки початок, далі буде епічно.
І це лише початок.
Чекайте на огляд другої частини фільму, не забудьте підписатися, щоб не пропустити, та дякую за перегляд!